Іван Плачков, голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго вечора.
Да, вітаю вас, вітаю теж, доброго здоров'я вам.
Вітання.
Пане Іване, отже, в Україні розробили комплекс економного споживання електроенергії. А як взагалі це працює на практиці? Від чого залежить, коли будуть відключати той чи інший регіон, ту чи іншу частину а, міста? А, на що посилаються енергетики, коли приймають таке рішення?
Ну, я б до слів прем'єра додав, що нам треба економити не тільки електроенергію, а нам потрібно економити абсолютно всі енергоресурси. Це стосується і газу, це стосується тепла, це стосується продуктів нафтопереробки, переробки, бензина, дизельного пального, абсолютно всіх енергоресурсів. Чому? Тому що енергетичний комплекс – це єдиний організм. Там в цьому організмі все взаємопов'язано. Якщо ми е, зменшуємо економію, зменшуємо споживання електроенергії, збільшується споживання газу. І навпаки. Тому ця зима, вона е, вже, ми знаємо, що буде дуже важка, і кожна гігакалорія, кожний кіловат, кожний е, кілограм, там, тонна вугілля, це, це, це дуже важливо. Що стосується відключень, то, е, знаєте, дійсно з, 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 е, відпрацьований такий е, план і графік відключення споживачів. Це графік віялових відключень, і це дуже правильно зроблено, тому що якщо е, потрібно обмеження електроенергії на е, короткостроковий термін, то можна застосовувати графік аварійних відключень.
Угу.
Це відключаються е, відповідна кількість споживачів, одних і тих на якийсь період, який потрібен диспетчеру, дві години, три, чотири, п'ять, і без якоїсь системи, і страждають е, одні ті е, споживачі, які задіяні під цей графік. А якщо обмеження потрібні довгострокові, то правильно і е, е, абсолютно застосовувати графік віялових відключень, коли споживачі їх ділять на групи і е, відключається, наприклад, ця група споживачів відключається з десяти до дванадцяти, е, наступна з дванадцяти до двох на дві години, а вже вмикається е, перша частина, і так от по е, е, по кругу, і е, споживачі знають, що от у них буде е, от, от такий-то час на дві години буде відключено, не буде е, електроенергії, вони готуються, і це якби організовано.
Угу.
Но ситуація ускладнюється. Ми знаємо, що сьогодні був ще один дуже потужний масив, масирований удар. Було на, на об'єкти інфраструктури направлено тридцять три ракети з літаків, з кораблів, які з акваторії Чорного моря. Частина вона була збита, але, на жаль, от в, в багатьох областях великі е, пошкодження е, і трансформаторних підстанцій, і мереж. І на сьогодні відключено десь півтора мільйона абонентів від електроенергії. Найбільше це в Хмельницькій області, це Черкаська, Волинська, Ніколаївська, Одеська область в різній кількості. Енергетики зараз вже працюють, вони відновлюють, але враховуючи те, що в понеділок був удар і вони не встигли відновити сьогодні, повторюється, то цей графік буде застосовуватися, я думаю, що не тільки на дві години, я думаю, що і на три, і буде важко його виконувати, тому що, тому що от частина мереж, вона якби пошкоджена. Це, це така агонія режиму от путінського, і вони от перейшли, а коли агонія, вони вже переходять на таку тактику випаленої землі. Ну, ми знаємо, що агонія, вона продовжується недовго. Ну, і я впевнений, що ми з вами витримаємо всі е, труднощі, які будуть, е, будемо стикатися. І енергетики, вони завжди були організованими, дисциплінованими, професійними і проявляють такі приклади героїзму. Вони зроблять все можливе і неможливе для того, щоб відновити. Но є проблема з обладнанням, бо резерви були обладнання, але вже е, зменшуються і зараз е, потрібно. І от ми шукаємо у наших друзів е, от в інших країнах, Балканських, Румунія, там, де такий клас на, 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 на цей напруги е, обладнання, бо такі, е, такі обладнання, як трансформатори, вони виготовлюються три-чотири, а майже і півроку, е, вони не, не, не лежать на складах. І тому от зараз головна проблема, щоб ми знайшли необхідний обсяг обладнання для того, щоб, особливо такого важкого, для того, щоб ми, щоб можна було відновити роботу цих об'єктів.
Пане Іване, ну на десяток е, питань ви вже відповіли <laughs> з мого списку.
Я вже, я вже досвідчений, <laughs> да, я вже.
Скажіть, є, є, є пару уточнень.
Про всяк, якісь ще засоби економії, окрім як її невикористання, я маю на увазі економії електрики, вони є, можливо, якась модернізація. І чи можна, модернізуючи щось, нівелювати те, що куди нас загнали?
Ні, ну я думаю, що зараз, зараз ми про це зарано говорити, і, і ні, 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 ні той час, щоб ми зараз займалися.
Зарано. Це важливо було проговорити, так. Угу.
Да, да, да.
Пане Іване.
Ми це, це потім. Я вам скажу, що є, є декілька таких речей. Ви знаєте, якщо, особливо для великих міст, я вже багато разів повторюю на різних засобах масової інформації, може, то вже третій раз е, чує, але я ще буду повторювати. Великі міста, централізована система теплопостачання. Якщо не буде електроенергії, і от, до речі, сьогодні і керівництво е, Києва е, про це сказали, і Львів, і так далі. Е, е, що відбувається? Не буде електроенергії, не буде тепла, не буде води, не буде газу і так далі. Е, що людям робити? Мінус десять, мінус п'ятнадцять. Тому ми повинні бути готові до, до цього, що це може е, буде от тривалість там доба, дві, а може тиждень, а може два, і, і може і три. Ми не знаємо, який обсяг буде пошкоджений. Тому сьогодні всім раджу, абсолютно всім, знаходити родичів, знайомих, друзів в селах, там, де загородні будинки і так далі. І домовляти, що якщо буде така ситуація, ви їдете за місто, там, де альтернативні джерела, можна пічки, там ці дрова, там і все інше, можна якби е, протриматись, поки енергетики не відновлять. Якщо немає такої можливості, то е, потрібно в містах робити, і це робиться, починає зі Львова, такі громадські пункти обогріву е, людей, які не змогли виїхати, а теплопостачання немає. І як облаштувати, щоб е, там було тепло і, так, і, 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 і був світ, щоб хоча б, ну, які умови були е, більш-менш для, для людей. Це повинен бути дизель-генератор і е, електрична, електричний обогрівач, які, от є будівельні такі дуйки, їх називають, такі вони великої потужності, які сушать штукатурку в нових будинках і так далі. І вони забезпечують і світло, і тепло для тих людей, які там, і люди чекають, поки енергетики не відновлять. Но ще дуже важлива річ, дуже, вкрай важлива.
В кожної, кожна будівля, незалежно від це адміністративна, чи офіс, чи, чи маркет, чи житлові будинки, в кожній будівлі повинна бути, повинна бути людина відповідальна за те, що якщо зупиняється теплопостачання, а на вулиці мінус десять-п'ятнадцять, а я пам'ятаю і мінус двадцять п'ять, і двадцять сім, щоб ця людина знала, де можна перекрити подачу теплоносія, закрити подачу теплоносія, знає, де ці дренажі і воздушники, забув як українською воздушник, щоб воду злили з цього будинка для того, щоб будинок внутрібудинкові мережі не замерзли, бо якщо вони замерзнуть, вони виходять з строю,
Угу. Так,
Пане Іване,
вони лопаються, і це буде алчевство.
звісно, це буде велика проблема.
дякуємо, дякуємо вам за відповіді.
Тому чітко кожна, для кожного будинку.
Ми обов'язково ще будемо неодноразово повертатися до цієї теми. Ну, на жаль, але ми змушені будемо повертатися знову і знову. Дякуємо.
Іван Плачков, голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, був з нами на прямому зв'язку.